Хтось чихає так, що двері відкриваються.
Грижа і протрузія – це одне й те ж саме?
Ні. Протрузія — це от тут, в принципі, показано, грубо кажучи, трошки є випинання самого диску, да, пульпозного ядра. А грижа — це вже розрив з виходом в хребтовий канал. Можете порівняти. Тому тут немає симптоматики, бо немає стиснення нервових структур, а тут вже є, тому що є стиснення.
Приклад оцих от болей, які можуть бути при грижі.
Так, при протрузії е, може боліти там локальна спина, і то це не факт. А в коли воно болить спина з ірадіацією, там, тягнуща, біль в нозі, в руці, онеміння кінцівок, може бути такі спазмуючі, навіть можуть бути фібрильні судоми, це посмикування кінцівок, м'язів кінцівок, верхніх або нижніх.
Чи завжди потрібно оперувати грижу?
Ні, не завжди. Оперувати потрібно тоді, коли є симптоматика і плюс є зміни на М Р Т, які підтверджені. Ну, візуально ми їх бачимо, да, і якщо дообстежити з електронейроміографією, там ми бачимо зміни на провідності або блок провідності. Тоді треба оперувати. Якщо цього нічого нема, можна пробувати консервативне лікування.
Чому потрібно фіксувати хребет після видалення грижі?
Щоб не було рецидивів, тому що коли ми заходимо, прибираємо цю килу, забираємо, робимо декомпресію кісткових структур, може виникнути нестабільність. Причому ми прибираємо не весь диск, частину, саму килу, там, тоді може бути нестабільність, яка в подальшому може викликати рецидив цієї ж самої кили. Тому фіксуємо одразу, щоб не було рецидивів, щоб забути про цю проблему.
Чи можна виявити грижу без М Р Т?
Ну, можна припустити для себе, що там є кила, яка стискає нервову структуру. Больовий синдром, порушення чутливості, порушення функції тазових органів може бути, але М Р Т обов'язково треба робити, щоб точно для себе розуміти, що це грижа, що це не якийсь інший процес. Хочете консультацію нейрохірурга, приходьте до обстеження М Р Т, поперекового, шийного або всього хребта.
Спорт при наявності грижі.
Можна займатися спортом, але тут треба підходити індивідуально.
Краще з реабілітологом якийсь спорт?
Краще, да, з людиною, яка в цьому щось тямить.
Угу.
Реабілітолог або тренер.
Чи може випасти грижа, якщо сильно чхнути?
Да, може. Були такі випадки, коли пацієнти тиждень тому чхнув і все. І мене переклинили, воно болить. І дійсно так, це може бути. Не те, що там не було грижі, да, і ти чхнув, і воно розірвалося. Ні, вона, скоріш за все, там була, але в такому в компенсованому стані, як люблять казати лікарі. І ти чхнув, декомпенсація. Вона просто вилізла в канал більше, ніж була.